Що дасть українцям розбудова нових агропідприємств? Та скільки таких з'явилося минулого року? Про це дивіться далі.
В Україні прискорюють модернізацію та будівництво агропідприємств, адже такі об'єкти – це нові робочі місця, більш якісніша продукція та збільшення експорту. На одному з таких заводів побувала і програма «AgroNews». Завод із виробництва дитячих молочних продуктів побудували всього за рік. Тут продукцію виготовляють з екологічно чистої сировини за сучасною біотехнологією.
У нас очень дорогое высококачественное оборудование. Это, можно сказать, последнее слово в технологии производства детских молочных продуктов.
За добу завод переробляє 50 тонн молока. Сирки, йогурти, молоко, фруктові і фрукто-овочеві пюре виготовляють для малюків до 3 років. А якість продукції забезпечує встановлена на підприємстві система ХАСП.
При входном контроле у нас контролируется как сырье, так и ингредиенты и материалы.
Весь цикл виробництва продукції повністю автономний. Від окремого приймання сировини, технологічних процесів до зберігання готової продукції та виготовлення упаковки.
При внесении закваски в потоки мы сохраняем практически все кисломолочные бактерии.
Модернізація та будівництво підприємств АПК передбачені програмою активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки. Так, минулого року таких запрацювало 92. Інвестували в ці агропідприємства 5,4 мільярда гривень та створили 4,8 тисячі нових робочих місць.
Україна – країна номер один в світі, яка має самий високий потенціал нарощення обсягів виробництва сільськогосподарської продукції. Нам необхідно це використати.
Загалом же до 2015 року планується відкрити 312 нових агропромислових об'єктів. Це будуть товаромолочні ферми, свинокомплекси, пташники та птахофабрики, ферми з розведення ВРХ. Усі ці напрями залучать в аграрний сектор майже 30 мільярдів гривень інвестицій та дадуть роботу 32 тисячам українців.